Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. Сьогодні ми розглянемо, що нового для нас приготував НБУ на місяць липень. Також проведемо невеличкий аналіз, яка перспектива цих монет та чи варто їх брати. Спойлер – варто. Але перш ніж перейдемо далі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відеороликів. Отже, в останній редакції плану НБУ на місяць липень заплановано дві дуже цікаві монети. Обидві монети мають свої так звані підсерії. І зараз ми детально по кожній пробіжимось. Перша монета із серії «Безсмертна моя Україно». Підсерія «Країна супергероїв». Монета «Дякуємо медикам». В цій підсерії у 2023 році виходило три монети. Дякуємо енергетикам, дякуємо волонтерам, дякуємо залізничникам. Свого часу до кожної з цих трьох монет були питання, особливо до енергетиків. Але зараз повернемось до медиків та поговоримо про неї. Як ви вже здогадались, дата виходу та дизайн поки що невідомі. Відомо тільки тираж – до 50 тисяч, так як і попередні три монети. Також ми можемо припустити, що її ціна буде в інтернет-магазині 121 гривню, оскільки це зараз стандартна ціна для п'ятірок з нейзильберу. Чи буде ця монета дорогою і цікавою? Напишіть ваші роздуми в коментарях. А зараз розглянемо ціни на попередні монети та зробимо мінімальний аналіз. У 2023 році в інтернет-магазині НБУ монети вартували по 98 гривень. Зараз енергетики вартують від 150 гривень, волонтери від 285 гривень, залізничники від 180 гривень. Як бачите, ця серія не є якоюсь наддорогою і не користується великою популярністю в колекціонерів. Одне можна сказати напевне: якщо монета «Дякуємо медикам» буде схожим дизайном до монети енергетики, то не чекайте від неї нічого доброго. Друга монета, яка вийде в липні, це монета із серії Збройні сили України. Підсерія Українська бавовна. Монета називається Лелека-100. Для тих, хто не знає, що це таке, це безпілотник українського виробництва. У підсерії Українська бавовна це буде вже друга монета. Першою була монета Нептун, яка виходила цього року. На мою особисту думку, досить таки хороша монета. А ви свою думку пишіть в коментарях. З монетою Лелека-100 аналогічна ситуація. Немає ні дизайна, ні поки що невідома дата виходу монети. Відомо тираж до 75 тисяч штук. До слова, у монети Нептун теж було заявлено тираж до 75 тисяч штук, але на ділі НБУ відчеканив тільки 50 тисяч. Чи дочеканять, поки що невідомо.
Думаю, така сама участь чекає і монету Лелека-100. Напишіть, що ви думаєте про це. Ну і мінімальний аналіз підсерії «Українська бавовна». Оскільки поки що вийшла тільки одна монета, не дуже і розженешся робити якісь висновки. В інтернет-магазині монета Нептун продавалась по 121 гривні. Зараз на ринку ціна на монету стартує від 420 гривень. З того, що я бачу, ціна на монету зараз трішки росте і, можливо, буде ще рости після виходу монети Лелека-100. З цього можна зробити висновок, що монету Лелека-100 чекає така ж сама ситуація, як і монету Нептун. Тому, по можливості, під час виходу монети варто її прикупити. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Підсумовуючи, можу сказати таке. Обидві монети цікаві. Лелека, можливо, трішки цікавіша. Але в будь-якому випадку потрібно брати і першу монету, і другу. Не скажу, що потрібно набирати їх в кількостях. Вистачить взяти по 2-3 штуки, для того, щоб по одній залишити собі в колекцію, а решту використовувати як обмінний фонд. А для самих терплячих, які додивляються мої відео до кінця, оголошую розіграш. В розіграші буде два переможці. Перше місце – монета Лелека-100, друге місце – монета Дякуємо медикам. За дизайн монет вибачайте, який вже зміг намалювати. Розіграш будемо проводити десь в серпні місяці, після того як вийдуть уже ці дві монети і можна буде їх спокійно придбати. Умови розіграшу дуже прості. Перша умова – бути підписаним на мій YouTube канал. Друга умова – написати коментар до цього відео мінімум на 7 слів. Коментар може бути на тематику цього відео або на будь-яку іншу довільну тему. Ну, бажано нумізматично, може є якісь пропозиції, питання. Пишіть. Ну і третя умова – поділитись цим відео з друзями. Ділитись можете в будь-яких соціальних мережах. Маю надію, всім все зрозуміло. Хто не зрозумів, читайте опис, там буде теж розписано про цей розіграш. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та беріть участь в розіграші. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую за увагу. До побачення!